До Полтавщини наступного тижня надійде тропічне повітря з північних районів Африки. Температура буде зростати, але не суттєво, розповідає синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
В липні цього року через надходження спекотного повітря з південного сходу у нас спостерігається дуже спекотна погода. І вона утримається і надалі, хоча на наступному тижні повітря надходитиме з Північної Африки. Спека, в принципі, утримується з невеликими коливаннями, така як є зараз, 31-36 градусів на цьому тижні, на наступному, можливо, до 33-38 градусів.
Зараз на Полтавщині температура повітря досягла показників 2001 та 2002 років. Тоді показники сягали 30 градусів впродовж 20 днів, розповіла Олена Леонтьєва. А ось абсолютний рекорд на Полтавщині був у 2010 році, додала синоптик Полтавського гідрометцентру.
У нас був дуже спекотним 2010 рік, який встановив абсолютний рекорд на Полтавщині 39,4 градуси. Наразі цей рекорд в цьому році не побитий і не факт, що буде побитий.
В час піку температур рекомендовано пити більше води, щоб не відчувати спрагу, а водіям не залишати дітей, літніх людей або домашніх тварин у зачинених автомобілях. А ще варто правильно обирати час для тривалих поїздок. Найкраще їх здійснювати рано вранці або ввечері.
Обов'язково візьміть в дорогу кілька пляшок прохолодних напоїв, будете вдячні собі за це. Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці, адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною.
Водій Роман розповідає, що без кондиціонера нікуди не виїздить. Сам чоловік за кермом 8 років, але таку спеку бачить уперше. Додає, що зараз головне мати у машині пляшку прохолодної води та зачинені вікна.
Це тільки кондиціонер спасає, ставати в тінь десь, тому що інакше ніяк з цим неможливо боротися. Але якщо добре розбиратися в автомобілях, то навіть в таку спеку навіть не спасає. Ну, скажімо так, немає достатньої мощності кондиціонеру, щоб боротися з цим. Тобі ж все рівно жарко. Ну ніяк з цим неможливо боротися.
Інший водій, навпаки, вікна у автомобілі тримає відкритими. Говорить, що його порятунком став холодильник у багажнику та холодна вода.
Холодильник в багажнике и холодная вода со льдом. Плюс аэрозоль, как что пшикать цветы. Вот, на себя пшикаешь и так и работаешь. Есть такие, что передние, задние открываешь, идет сквознячок и Получается, что <laughs> легче немного.
Нагадаємо, як повідомили на телеграм-каналі Нацполіції України, 10 липня у Рівному патрульна поліція звільнила із зачиненого автомобіля дворічну дитину, яку батьки залишили під час спеки саму.